Про події криворізького спорту вже готові розказати вам журналісти Рудани. В ефірі «Спортивні новини». З вами Всеволод Прокоф'єв. Мої вітання. У центральному матчі 29-го туру Української хокейної ліги зустрілись Кривбас та київський Дженералс. Про ключові події двобою на льодовій арені розкаже Олександр Хрищенко.
Це був перший матч суперників у 2017 році. І Кривбас, і Дженералс напередодні гри зазнали значних змін у складі. Команду Олександра Куликова потрапили орендовані у Донбаса нападники Ярослав Свищів, Олексій Ворона та екс-форвард харківського «Витязя» Руслан Максименко. В свою чергу у складі гостей дебютував колишній форвард Кременчука Олексій Янишевський та голкіпер Євген Напненко. Якщо криворізькі новачки результативні бали не заробили, то новоспечені кияни були одні з найпомітніших. Янишевський взяв участь у двох голах Дженералс, а Напненко відбив більш ніж півдесятка кидків по власних воротах. Результативні дії у грі розпочалися дуже швидко. Вже на 13-й секунді Андрій Татаренко вивів гостей вперед, чим приголомшив місцеву публіку. Цей гол став найшвидшим у нинішньому сезоні. Він одразу ж спровокував Кривбас на активні дії. Синьобілі зачастішали в чужій зоні, ретельно почавши обстрілювати Напненка. Дженералс довго тримав удар, аж поки під завісу періоду Іван Савченко не зрівняв рахунок. Гол надихнув господарів, і на перерву Кривбас пішов у статусі лідера. Шайба на рахунку Костянтина Рябенка. Другий відрізок зустрічі собі в актив можуть занести обидва голкіпери. Відігравши на нуль, Владислав Язубов та Євген Напненко зробили все, щоб у цій 20 хвилинці жодна шайба повз них не проскочила. У заключному періоді інтрига максимально повернулася у гру. Разючий кидок Олексія Янишевського вирівняв цифри на табло 2-2. Відібрати очки ж у сусіда по турнірній таблиці підопічним Олександра Сеуканда не судилося. Зусиллями Валентина Алексюка та Євгена Сикірко синьо-білі закинули дві шайби, чим і встановили остаточний рахунок матчу 4-2. Вже завтра на криворіжців очікує набагато серйозніший суперник, один з лідерів чемпіонату Кременчук, який, до речі, вчора розгромив «Витязь» з рахунком 18-1. Запрошуємо вболівальників підтримати нашу команду у битві з лідером. Гра на льодовій арені розпочнеться завтра за чверть на сьому вечора. Вхід вільний. Олександр Хрищенко, програма «Місто спорт».
У Кривому Розі визначили найспортивніший район. Заразом відзначили і кращі спортивні заклади міста. Далі детальніше.
Підбито підсумки міського конкурсу на кращу організацію фізкультурно-оздоровчої та спортивної роботи серед районів міста. Обирати було з чого. За рік було проведено близько 600 спортивних змагань різного рівня. Знаковими серед них були відкритий чемпіонат зі спортивно-бальних танців на кубок міського голови, традиційна легкоатлетична естафета, також всеукраїнські змагання з вільної боротьби, плавання та художньої гімнастики. За 2016 було підготовлено одного заслуженого майстра спорту, одного майстра спорту міжнародного класу та 16 майстрів. Оцінила досягнення спортсменів і Місто. 70 вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл та спортивних клубів стали лауреатами відзнаки міського голови в номінації за спортивні досягнення. Переможці визначали за двома номінаціями: «Кращий район» та дитячо-юнацька спортивна школа.
Вже на протязі багатьох років перше місце в нашому міському огляді зайняв Інгулецький район. На другому місці Саксаганський район і третє місце у нас посіли два райони – це Покровський район та Довгинцівський район. Серед рейтингу олімпійських та неолімпійських видів спорту серед ДЮСШ на протязі вже багатьох років незмінно лідери у нас це перше місце ДЮСШ номер 1 Металургійний район, на другому місці в цьому році ДЮСШ номер 2, це Інгулецький район, і на третьому місці ДЮСШ номер 10 Саксаганський район.
Міськспорткомітет вже намітив плани роботи на нинішній рік. Зокрема, продовжиться ремонт спортивних споруд міста, як за бюджетні кошти, так і з інших джерел.
Розпочався ремонт нашого 5-метрового плавательного басейну, який є, треба відзначити, єдиним 5-метровим басейном комунальним в Дніпропетровській області. Також була розпочата реконструкція запасного футбольного полу спорткомплексу «Металург». Маємо надію, що у 2017 році ці два головні об'єкти нашого міста будуть введені в експлуатацію.
Ігор Кононенко, Вадим Діденко, програма «Місто спорт».
Це все на сьогодні. Свіжі спортивні новини дізнаєтесь у звичний для вас час вже завтра. В студії працював Всеволод Прокоф'єв. До зустрічі в ефірі Рудани.